Гороскоп на п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День підійде для того, щоб обговорити серйозні питання та обміркувати плани на найближче майбутнє. Однак приступати до активних дій поки не час. Занадто багато обставин може скластися невдалим для вас чином. Намагайтеся уникати суперечок, свою правоту ви навряд чи доведете, а стосунки можете зіпсувати. Тельці. День буде досить напруженим, і це може вплинути на настрій. Родичі намагатимуться втрутитися у ваші справи, і це не потішить. М'яко, але рішуче розставте кордони, щоб не бути втягнутим у тривалий конфлікт. Але серйозних проблем не виникне, вам вдасться вирішити цю ситуацію. Близнюки. День дасть шанс вирішити багато проблем. Гарний момент, щоб вирушати у подорож, особливо закордонну. Корисно буде зайнятися волонтерством, це подарує вам душевний підйом, а може ще й нові приємні знайомства. Близнюкам, зайнятим навчанням, буде легко справлятися зі складними завданнями, тому варто приділити більше часу підготовці до занять. Раки. На вас чекає легкий і сприятливий день. Вийде багато чого придумати і багато зробити. Можна намітити далекосяжні плани, домовитися з союзниками, порадитися з впливовими людьми. Побутові турботи дещо відволікатимуть від масштабних завдань. По можливості розподіліть домашні справи між усіма членами сім'ї. Так вдасться виконати все важливе швидше і простіше. Леви. Вранці вам потрібно буде згадати не про найприємніші обов'язки, які доведеться виконати. Деякі плани знадобиться скасувати або перенести, і це навряд чи вас потішить. Не беріть на себе надто багато справ, зосередьтеся на найголовнішому. Обставини не завжди будуть складатися сприятливо для вас, тому будьте готові виявити завзятість і наполегливість. Діви. Сьогодні ви будете особливо енергійні, винахідливі та наполегливі, тому впорайтеся з усіма несподіванками. Підходящий момент наводити порядок, створювати красу, упорядковувати речі та позбавлятися від непотрібного. Сприятливим буде день і для покупок, у тому числі дорогих, придбані речі прослужать вам дуже довго. Будьте особливо уважні за кермом, порушення правил дорожнього руху напевно призведе до штрафів. Терези. Будьте готові попрацювати. Напевно, потрібно буде попрацювати руками і застосувати фізичну силу. Але ви успішно з усім впораєтеся і навіть отримаєте задоволення. Не виключено, що ви розкриєте нові можливості. Тільки будьте обережні при користуванні електроприладами, є невелика ймовірність поломок. Усунути їх вийде швидко і легко, але настрій трохи зіпсується.
Скорпіони. Уникайте імпульсивних витрат. Сьогодні особливо можлива втрата грошей. Серйозними робочими питаннями теж не слід займатися, дочекайтеся більш сприятливого моменту. Обставини можуть стати на заваді виконувати намічене. Домашні турботи вимагатимуть більше уваги, ніж ви очікували. Уникайте суперечок та дискусій, вони навряд чи призведуть до чогось хорошого. Стрільці. Настав момент приділити увагу домашнім турботам. Краще не починати нічого глобального, а розібратися з дрібницями. У першій половині дня бажано обмежити спілкування, оскільки ви будете схильні дратуватись з незначних приводів. Якщо ви зможете побути наодинці з собою, то швидко приведете емоційний стан у норму. Козероги. Вміння зберігати спокій у будь-якій ситуації дуже вам знадобиться. Частину намічених планів доведеться скасувати або перебудувати на ходу, а оточуючі не завжди виконуватимуть свої обіцянки. Проте ви зможете вирішити всі важливі питання, а несуттєві благополучно перенесете на пізніший термін. Водолії. Варто звернутися за порадою до старших родичів або досвідченіших друзів. Їхні рекомендації допоможуть вам впоратися з багатьма робочими завданнями. Вам виявиться просто знаходити спільну мову як з близькими людьми, так і з малознайомими. Добре вдасться досягати своїх цілей, варто намітити плани на найближчу перспективу, навіть найсміливіші з них матимуть високі шанси на успіх. Риби. Обставини складуться на вашу користь. Вийде реалізувати низку сміливих ідей та створити гарний заділ на майбутнє. Вам вдасться заручитись підтримкою родичів для вирішення деяких важливих питань. Рибам, які здобувають освіту або підвищують кваліфікацію, слід приділити особливу увагу навчанню. День сприятливий для коротких поїздок, довгих подорожей та відряджень.